Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні покажу, прийшла мені посилочка. Є інтересні детальки, хотів вам показати. Це ось на зелененького заказав я комплект фільтр пружина. І в мене там сіточка поганенька грубої чистки. Фільтр грубої чистки поставити треба. Такий комплект, це на зелененького треба буде порадувати, бо у цьому вже все це стоїть. Так, тоді купив ось такі, вони недорого стоять. Чи, ну, фіксатори. Брав з цепочками, тому що хочу поставити. У мене тут є шплінти ці заводські, ну, типу, ці повимать. І сюди ось на цей зацепить, щоб шплінтувати. Таке воно недороге. По цінах. Ось що воно виходить. Так що, кому цікаво, взяв буде такі гайки на колеса на задні. І це на задню навіску. На продольну тягу взяв. Тому що в мене тут стоїть обична гайка, а хочу поставити, ну, як правильно, корончату, щоб нормально зашплінтувати. Так взяв і на цей, і на зелененького, бо там теж треба, так що порадую. Тоді кронштейни передніх зеркал. Так що новішого образця, що на двері цепляється. Не знаю, попробую. Тоді на задні взяв кронштейни кріплення задніх фонарів, ну, фар робочого світу на кабіну на велику по боках, що, бо нема в мене. Тоді таке мелочовки таких резинок взяв. <coughs> Там уже понадівав. Тобі ж, ну, а це вже там осталось там ще на рульову. Амортизатори капота. Ще видно старий Лисичанський завод. Уже став розбиратися. Фіксатори на двері. Ну, то осталось на кабіну. Тоді покажу вам. Це ось под задні фонарі.
Видно, провалялась. Ну, ще старі. Тоже, як бачите. Типа як оригінал. Ось така хороша штучка. Передні бризовики з Юмз, вони там стоять копійки, грубо говоря. Ну, приятно. Такі б ще задні були, щоб именно в розмір під ці крила. То взагалі було б непогано б. Так, далі ущільнювач під кабіну взяв. Готовлюсь к кабіні. Пару зеркал. Дешевий брав, ну, щоб уже трошки видно було. Взяв. І саме таких з цікавіших взяв ось теж обшивочку. Так, ромбик, я думаю, з красним ромбиком буде сочетатися з красним трактором. Ось покажу вам. Вже накинув на так сугубо примірочно в кабіну. Смотрится, конечно, симпатично. Ось о. Вона складається, получается, ця сторона, ця, ця, плюс той підбак, накривочка є. І на постамент. Ну, сюди на торпеду є. Оце з таких кусків на низ, ну, сюди і туди вона не йде. Звісно, може, і можна було, щоб ще воно все сюди йшло. Ну, уже ж як є, так є. В принципі, все, що туди будемо резину ложить, протер да і все. Оце такий маленький обзорчик. Хлопці молодці, оперативно відправили все. Ну, а з вас, як завжди, такий палець вверх і не забуваємо підписуємося на канал. До нових зустрічей.